Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Підконтрольний Росії глава окупованого Севастополя Михайло Развожаєв 9 березня прокоментував вибухи в Севастополі, заявивши про два збитих безпілотники над морем. За його словами, російські сили протиповітряної оборони продовжують відбивати атаку. Знову атака українських безпілотників. Ситуація зараз. Збиті два БПЛА над морем. Наші сили та засоби ППО продовжують відбивати атаку, написав окупант Развожаєв. В той же час телеграм-канал «Морський вовк» повідомляє про пряме потрапляння дронів по поромних переправах, а також портовій зоні Севастополя оголошено червоний рівень тривоги. До слова, також пролунав вибух у районі військового аеродрому Бельбек поблизу Севастополя в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер», передає Укрінформ. У Севастополі тривожно, кажуть про вибух в районі аеродрому Бельбек, а губернатор заспокоює навчання, йдеться у повідомленні. Що ж, блокування портів і удари по військових об'єктах мають забезпечити успіхи ЗСУ. Збройні сили України можуть звільнити Крим, перерізавши 6 основних каналів постачання окупантів. Тоді армію Російської Федерації на півострові очікує така сама доля, як війська барона Врангеля, які тікали з Криму 100 років тому. Таку думку висловив спікер міжнародної волонтерської спільноти «Інформнапалм» боєць ЗСУ Михайло Макарук в ексклюзивному інтерв'ю TSN.UA. На запитання, яким чином можливо звільнити Крим, Макарук відповів: аналогічно Херсонській наступальній операції, перерізання каналів постачання, а в них їх там аж 6. Спочатку має бути вихід до меж Криму, знищення Кримського мосту, паромної переправи, перерізання і дестабілізація роботи основних портів. Це Керч, Феодосія, Севастополь, Ялта, Євпаторія. Далі, за його словами, мають настати черга точних ударів по складах зберігання техніки, місцях дислокації військових сил, пального, амуніції, продовольства. Вони кричать, що це непотопляємий авіаносець, але якщо авіаносець не заправляти і не давати провізію, то він здається, наголосив військовий. Макарук прогнозує, що потім буде все як у 1919 році, коли Врангель тікав з Криму. Будуть стояти російські офіцери на набережній Ялти, Севастополя і стрілятися в голову, щоб не потрапити в полон. Будуть збивати плоти і підпливати до матушки Росії, в Новоросійськ і тому подібне. Більшість із них потоне. Це все вже чудово описано в історії, коли тікав барон Врангель, заявив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.